Всім привіт! Не планувала я сьогодні робити відео цього красення, але не можу повз нього пройти. Настільки він гарний, що просто зачаровує. Звати цього красення Festiva Powder Puff. Оригінатор Рой Клем зареєстрував цей сорт в 1986 році. Гляньте, який він. Квітка величезна. Щоб ви розуміли, рука у мене не жіноча, а чоловіча. Подивіться. Квітка більше 20 сантиметрів. Має таку яскраву жовту серединочку. Має такі малесенькі мазочки червоні. Ось тут теж такий мазочок, бачите, є. Це характерно для цього. І кінчики внутрішніх пелюсток, подивіться, як вони. Зараз я присяду, ви побачите, як вони гарно порізані. Подивіться, які вони всі такі, ніби хтось ножничками їх порізав. Так гарно. Подивіться, яка гарна квітка. Сорт дивовижний. Сорт невисокий. Ну, він молодий у мене, йому ще тільки 2 роки. Можливо, наступного року він буде вищий, тому що ще цього року було у нас дуже холодна весна, були у нас морози. І це, звичайно, позначилося на якості всіх рослин. Але подивіться, таку одну квітку поставив в вазу і сидиш, милуєшся нею. Дуже рекомендую мати такий сорт в себе. Festiva Powder Puff.